Кінець лютого, глуха ніч, за кілька годин уже світанок, а Елізабет Тейлор у ліжку одна. Її п'ятий офіційний чоловік Річард Бартон пішов з дому і не повернувся. З'явився тільки під ранок з подарунком вибаченням, перлиною у п'ятдесят п'ять карат. І хто знає, якби Елізабет не так любила коштовності, чи пробачала б вона Річарду усі подружні зради. Перлина у вигляді груші тоді, наприкінці шістдесятих, коштувала тридцять сім тисяч доларів. Астрономічна сума. За підрахунками, вік її двісті п'ятдесят років і належала вона британській королівській сім'ї. От тільки слава зажила, як подарунок Річарда Елізабет. Ця пара познайомилася на зйомках Клеопатри, і після першого ж поцілунку в кадрі Тейлор викинула з голови чотирьох попередніх чоловіків, а Бартон забув, що має дружину. Вони ніжилися під спалахами камер, писали один одному листи, навіть вигадали спеціальну мову для переписки. Натхненні коханням розвивалися і в кар'єрі. Елізабет отримує другий Оскар, Річард вшосте номінований. Вони знають, як втихомирювати сімейні сварки, то перлини, то діаманти. Пізніше Елізабет зізналася, що любила прикраси більше, ніж чоловіків, і ледь не посивіла в готелі у Римі, коли не змогла знайти улюблену перлину. Та виявилося в роті у песика. Актори завжди брали з собою на зйомки багато цуценят. Про цю історію, як пес ледь не проковтнув подарунок Річарда за майже сорок тисяч доларів, Елізабет сказала лише через кілька років, коли подала на розлучення з Бартоном.
Елізабет Тейлор та Річард Бартон розійшлися після десяти років шлюбу. І через рік знову стали під вінець. От тільки другий шлюб з Річардом не протримався і року. Він постійно перехиляє чарку, вона лікує свої переломи, простуди, інфекції.
Але навіть після другого розлучення вони продовжують спілкуватися, і Тейлор щиро зізнається, ще тоді в Римі з першого погляду ми шалено покохали один одного. І я люблю Річарда досі.